На порядок денний спільного засідання постійних комісій районної ради виносяться питання про стан соціальної підтримки захисників і захисниць України та членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, які мешкають на території Лубенського району. Інформує Наталія Василівна Ісаєнко. Може, щоб не оголошувати, так по очереді, чи весь список?
Весь розданий ж.
Роздано є, щоб по одному питанню
Порядок денний розданий. Угу.
приймаю. Виносимо. Друге питання про внесення змін до рішення 22-ї сесії районної ради 8-го скликання від 18 грудня 2024 року про затвердження районної комплексної програми розвитку місцевого самоврядування Лубенського району на 25 рік. Тетяна Миколаївна Корнієнко, начальник відділу.
Ні, ми затверджуємо спочатку порядок денний, а тоді вже
Все? Ні, так заслуховувати ні, нікого.
це порядок денний, це порядок денний.
А.
От, порядок денний затвердити треба. Оце отут, так, отак, отак, так. От розданий порядок, у кого які будуть
Так. Роздано, у кого будуть які доповнення, пропозиції?
Немає.
Пропоную затвердити порядок денний. Хто за, проти, утримались? По першому питанню. Ну, регламент до 5 хвилин, виступи до 3 хвилин. Хто за, проти? По першому питанню Наталія Василівна Ісаєнко.
Я думаю, давайте вже на сесії всі будемо слухати питання, тому що практично ми не встигнемо. Вже на сесії всі питання будемо слухати. Да? Ви не проти так?
І так само і по другому питанню Корнієнко Тетяна Миколаївна.
Да, на сесії прямо, да, Наталія Василівна, вже. Вже на сесії всі будемо доповідачі слухати.
По третьому питанню і далі Малюшка.
Угу.
І якщо немає, і четверте, п'яте, шосте. І у кого які є питання по-різному.
Але треба тільки за кожне проголосувати, що виносимо.
За кожного. Ой-ой-ой. Давайте тоді ми будемо.
По третьому, по першому виносимо на сесію, голосуємо.
Ну,
Виносить на сесію.
пропонуємо рекомендації постійного питання винести на сесію. Хто за? Проти, утримались, нема. По другому питанню Тетяна Миколаївна Корнієнко. Хто за? Утримались. По третьому про передачу майна із спільної власності територіальних громад Лубенського району в комунальну власність Лубенської міської територіальної громади Володимир Васильович Малюшко.
Виносимо.
Немає якщо питань, виносимо на сесію. За, проти, утримались. По четвертому, про припинення результатів ліквідації юридичної особи Оржицька районна виборча комісія Полтавської області доповідає Володимир Васильович Малюшко. Чи є якісь питання? Нема.
Виносимо.
Виносимо на сесію. Хто за, проти, утримались. По п'ятому питанню про припинення в результаті ліквідації юридичної особи Пирятинська районна виборча комісія Полтавської області. Володимир Васильович Малюшко. Є по Пирятинській? Нема. Виносимо. Хто за, проти, утримались. По шостому питанню про припинення в результаті ліквідації юридичної особи Чорнухинська районна виборча комісія Полтавської області. Доповідає Володимир Васильович Малюшко. Які є запитання? Нема. Виносимо. Хто за, проти, утримались. У кого які є ще різні питання до сесії? Якщо нема, все.
Да. Президію проведемо. Питання постійні комісії закінчилися. І прошу тоді провести президію і порядок денний сесії, якщо немає змін, затвердити і винести на сесію районної ради у складі питань, які зачитано було на постійних комісіях. Хто за те, щоб винести всі питання на сесію районної ради, прошу проголосувати. Хто за? Утримався одноголосно. Дякую. Прошу всіх зайти в зал, проведемо сесію.